Чи ж бачу ендермена, але де вони?
Опс, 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 опс.
<laughs> Цікавий розклад.
Там кріпер.
Зараз. Хтось є?
Так, я вбив кріпера. Бляха, та де вони беруться? Я взагалі не розумію.
Боже. Я думав, тебе хтось знайшов.
Як вони сюди до мене шлях знаходять? Ну нафіг, треба тупо все закривати. Ну реально, як він от сюди попав?
От зараз. Голем пішов відпочити, певно. Ну, якщо ти про відео, то я про.
Ти написав, що ми голема зробили? <laughs>
А, то ж потім всі побачать, вони втухають так на відео. Скільки хвилин у вас? Стоп.
Тобто. Може, скільки ми записали?
Я не розумію формулювання цього запитання.
А, чи може скільки ми граємо?
Скільки хвилин у вас, написав Мік?
Так довго.
А.
Ну то значить скільки ми граємо?
Ні, Падон пише 2 години і 34 хвилини.
Бляха, що ці зомбі там втикають? <gasps> Там алмази! Я хочу туди. Там зомбі просто.
А, і так по лаві пішов. <laughs>
Ха-ха-ха, я вбив кріпера і зомбі! І тут алмазики! Ха-ха-ха-ха-ха. Освітив.
Освіти перше. А у серіях це скільки? А хто лишився живий? До речі, пишуть.
Що, я можу піти в пекло.
Доктор мається Мікс.
<laughs> В мене півтора хілса, я крутий.
Замутимо конференцію. Там ікс.
Блін. У мене нема кавунів. 12 алмазів. <laughs>
А, точно. У мене.
Як варіант. Ні, немає ще.
<laughs> Ух ти! Роби собі нагрудник.
Так, Кузю вбив ендерман.
Ти меч маєш?
<laughs>
Ну то якраз нагрудник і меч. Ну зараз Кузя такий. Він, знаєш, він вміє виразитись. Йома.
Оце fail!
Все? Все?
Так. Причому, по-моєму, так тупо.
Я не поняв, ти вмер чи що? <laughs>
Мене вбив скелет.
Що сталося?
Я просто пішов в місце, яке я сам замурував, сказав, що собі туди не ходити.
Я зомбак вбив? Ну, скелет, то ти ще непогано вмер.
І я забувся, і я туди пішов. І він мене так зразу хедшотом бабах. Так, лишилась, вигралася Аня. <laughs> Виграла Аня.
Стоп, якщо Кузя вмер і це, то вона лишилася?
Отлично.
Він
Ой, я не можу.
Це не чесно.
Ну все, друзі, це був Ультрахардкор, це було круто, це був другий сезон.
Добре.
Та, Primo і doctorjuta зустрінемось в третьому сезоні, <laughs> папа.
З вами був Primo і...
Фу, оце капець. Бляха, 12 алмазів.
О, все.
О, я реально був готовий йти в пекло і тупо в пеклі померти так епічно.